Я хліб життя. Хто до мене прийде, не голодуватиме. Як часто ми в житті, знаєте, коли попадаємо в якусь таку ситуацію, ну не то щоби безвихідну, але якусь складну, ми кидаємося в одну сторону, в другу і відчуваємо таку безпорадність, особливо коли ситуація якась дуже складна і практично от в тому стані, якщо би знаходиться людина, яка тобі каже: тихо, тихо, спокойся, робимо це, робимо те, йдемо туди, йдемо туди, і туди настає спокій. Якщо знаходиться людина, яка тобі допомагає, яка тобі протягає руку. І для цього розуміння якраз Господь Бог нам говорить через сьогоднішнє Євангеліє. Він каже: я є хліб життя. Хто до мене приходить, той не голодуватиме. Тобто Господь Бог нам запевняє, що якщо ми прийдемо до Нього, то ми будемо мати життя вічне. Яка би там суєта не була, які би там проблеми не були ці земські, все рівно вони проходять і проминають, і не в кожній ситуації нам вдається щось змінити. Є дуже багато речей, які ми в життя проживши, жаліємо за чимось. Є, що ми чимось радіємо, що ми так зробили. І всі речі через певний період часу ти потім дивишся, так, то було добре, але можна було зробити краще. І ми знову починаємо себе картати. Господь Бог нам каже: я є хліб життя. Батьки ваші їли манну в пустині і померли. Я є хліб живий, що з неба сходить, щоб той, хто їстиме його, не вмер. Дивіться, вмирали в пустині, так? От їли манну, вони збирали манну, їли і вмирали. Тепер є Ісус Христос, ми маємо Христа Спасителя. Ми також вмираємо так само, як і ті. Що Господь Бог має на увазі? Про що Ісус Христос звіщає тоді учням і звіщає іншим?
Діло в тому, що усі праведники, які були до Ісуса Христа, після своєї смерти попадали в лоно Авраама. І вони там очікували Спасителя. І Христос, як ми співаємо, смертю смерть подолав, Він через смерть зійшов до аду і своєю силою, і своєю святістю визволив тих, що очікували спасення. Пройшло відкуплення, і тоді ті, які очікували, старозавітні пророки, праведники, патріархи, всі вони були звільнені. Ми ж тепер, після смерти, вже не вмираємо і не чекаємо спасення, бо в нас Господь Бог уже спас і відкупив. Ми тепер тільки можемо з того користати. Тому Христос каже, я є хліб живий, що з неба сходить, що той, хто їстиме, його не вмер. Ісус Христос у своїй суті говорить не просто про хліб, то як манну, яка падала, і вони їли, щоб не вмерти з голоду. Господь Бог наш Ісус Христос, його ще називають Бог Слово, Слово, що втілилося, оселилося між нами, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця. І те Слово дається нам як пожива, яка має в собі життя вічне. Тому хліб, який дає нам Господь Бог, той, що з неба сходить, як Він каже сам, це є Слово Боже, яке ми слухаємо через Євангеліє. Хліб живий – це є святе причастя, тіло і кров Христа, через які Господь Бог хоче фізично бути присутній в нас. І коли ми говоримо про хліб, це є образ поживи. І тому Христос себе дає як пожива. Якщо людина не має поживи, вона що? Вона помирає. Тому Господь Бог себе подає як поживу, яку ми, споживаючи, не вмремо. Бо Він каже, батьки ваші їли манну в пустині і вмерли, ви не вмрете. Але не в такий спосіб, що якщо я запричащався, все, я вже не вмру до кінця світу. Йдеться про поживу душі. Душа, яку ми тепер маємо можливість кормити.
До Христа існував світ, і також жили, і були праведники, і грішники, і вмирали. І всі попадали в лоно Авраама. До Мойсея також усі жили і вмирали, але, як говорить апостол Павло, одначе смерть панувала від Адама до Мойсея і над тими, що не зрішили переступом подібно до переступу Адама, як прообраз того, що мав прийти. До Мойсея не було закону. Мойсей приніс 10 заповідей, приніс закон, а до того часу, як нема закону, гріх не має сили. Чи був гріх у світі? Був. Чи приписувався він людям? Ні, бо не було закону. Одначе смерть панувала над гріхом, бо тому що не було закону. Гріх був, але він був мертвий. І коли прийшов закон, гріх ожив. Коли прийшов Ісус Христос, до Нього теж праведники жили. Не скажете, що їх не було. Вони були, але вони були в лоні Авраама. І коли прийшов Христос, Він цих праведників звільнив. Бо до Христа існували праведники так же само. Тому цей хліб живий, що з неба сходить, це є Слово Боже, це є присутність Бога тілом і кров'ю у святому причастю, це є Дух Святий, який постійно сходить на тих людей, що є хрещені, ті, які вибрали собі Спасителя. Ми живемо в Бозі, ми живемо в Дусі, бо маємо на собі нестерту печать дара Святого Духа. Ви є хліб живий, що з неба сходить, говорить Господь. Хто цей хліб і хто до мене приходить, не голодуватиме. Приходьмо до Бога, до нашого Спасителя, щоби ніколи не знати голодування. Амінь.